Вітаю. Ви не уявляєте, скільки приємно бути зараз перед вами. Сьогодні дуже визначний день для мене. Вперше, коли я на роботу вдягнув костюм, а не військову форму. Вперше, коли я не солдат Борисов, а знову комерційний директор, який трошки на іншому фронті, але теж буде боротися за те, щоб не було засилля російського ПО в нашій країні. Дякую. Отже, я не буду вас завалювати такими деталями про нашу програму. Все деталі можна отримати буде на стенді, мої хлопці все гарно розкажуть. Я розкажу про те, як змінилося життя нашої компанії, великого консорціуму, які виклики виникли у нас в зв'язку з тими подіями, які відбулися в Україні, як ми з ними боролися і як ми можемо вам допомогти це зробити. Інтелект-сервіс. Ну, на ринку ми вже більше 30 років. Це потужна компанія, один з лідерів IT-сектору України. Відповідно, ми повністю українська компанія, все українська повністю розробка. Входимо в консорціум Linkers Group, це правіше, наш стенд знаходиться. Ми якраз ті, які з 17-го року активно займалися тим, що заміщали російський софт в держсекторі. І зробили дуже, дуже успішно, це вважаю. Наразі більшість українських держпідприємств, міністерств працюють саме на українському софті, зокрема і Мінцифра також працює на нашому софті, треба відзначити. Відповідно, у нас є велика експертиза, тому що управління активом, управління людьми – це дуже важлива, дуже, скажімо так, тонка штука, де багато нормується саме законодавством, де треба мати великі дані, велику інформацію, експертизу саме в управлінні активами, людьми, фінансами і таке інше. У нас вона є, у нас великий штат людей, які постійно слідкують за законодавством, що змінюється, ми відповідно вносимо зміну. Тобто це не три програмісти, які зібралися на стульчику, написали ПО. Ми велика серйозна компанія. Виклики, які виникли і у нас, і, мабуть, у більшості українських компаній, перше, це, безперечно, те, що вже не раз говорилося, про відмову від ворожого ПЗ. Я думаю, що тут не треба нікого переконувати, що треба це зробити. Що кожна копійка, яку ви платите за умовне там 1С чи Bitrix, це фінансування тих куль, які летять в нас, моїх побратимів. Я би дуже хотів, щоб цього не було. Але я також розумію, що українському бізнесу треба дати не просто заміну, сказати, що от ви маєте замінити і все. Ми маємо дати достойну заміну, щоб люди як мінімум не втратили той функціональність, яку вони вклали в свій час в ті ПЗ російське, але отримали й більший, більш якісний продукт, щоб вони були задоволені нашим продуктом. Наступний виклик, який виник, це гібридні команди. Мабуть, ви знаєте, ще починаючи з ковіду, коли частина персоналу працювала віддалено, хтось в офісі. З початком повномасштабної агресії Російської Федерації це ще більш поглибилось, тому що частина виїхала за кордон і працює віддалено в наших компаніях, частина працює в офісі, хтось в інших регіонах України, керівництво ще в одному регіоні. І є необхідність зібрати все докупи і управляти цим. Як це зробити, скажу далі. Кадровий голод. Багато працівників ви втратили.
Когось так, як мене, компанія втратила на півтора роки, поки я пішов служити у війську, хтось виїхав за кордон, хтось більш трагічні відбулися події. І була необхідність оцей кадровий голод чимось доповнити. Ну і останнє – це трансфер знань, коли є необхідність збереження всієї інформації про роботу компанії, про управління, про всі бізнес-процеси в одній сфері, на одній площадці, щоб коли ми втрачаємо людину тимчасово чи постійно, вся інформація не втрачалася, щоб все було, все зберігалося, і компанія продовжила далі працювати без втрат своєї ефективності. А тепер невеличка історія, дуже, мабуть, несподіваний слайд. Розкажу вам про Тіма Філбі. Ви потім зрозумієте, чому я про нього розказую. Це відомий агент Мі-5, англійська розвідка, який був ще в юні роки завербований Радянським Союзом і дуже активно працював, причому активно працював в Мі-5, до того, що він дослужився в свій час до начальника департаменту, який відповідав за Радянський Союз. І тоді йому сказали: окей, ти дуже важлива людина для нас, від сьогодні ти більше не займаєшся тим, що тягаєш якісь документи, у тебе буде більш важливо, але дуже, дуже прикрита має бути таке завдання, ти маєш застопорити роботу відділу максимально. Що він зробив? Він зробив геніальну річ. Він своїх всіх підлеглих заставив робити звіти, аналітичні довідки, плани. І в результаті весь відділ, який мав боротися з шпигунами російськими, займався тим, що готував аналітику, готував звіти, готував плани, проводив нараду. І, відповідно, він був нагороджений двічі. Спочатку нагородило Мі-5 за те, що він зробив найкращий серед всіх департаментів звітність і підготовку, а потім КДБ нагородило за те, що він повністю застопив роботу відділу, який мав з ними боротися. І це якраз є приклад того, як не треба робити. Тому що деякі керівники компаній, коли вони, скажімо так, віддаляються від свого колективу, вони намагаються ними якось керувати. Да? І вони намагаються, так, ти мені кожен день звіт маєш зранку дати, ти мені маєш аналітику. І в результаті співробітники з того, що займаються прямою справою, що вони роблять? Вони роблять як підлеглі Кіма Філбі. Вони займаються підготовкою нікому необхідних паперів. А я ж хочу показати вам інший шлях, який ми пропонуємо. Не будь як Кім Філбі, будь успішним. Перший такий я виділив 4 кита – це підготовка, автоматизація, повна автоматизація аналітики та звітності, трансфер знань, передача, інструменти трансформації, управління людьми. Це 4 кита, більш детально розкажу потім вже. Ну, ні, детальніше, мабуть, колеги розкажуть. Але я трошки зупинюсь саме на цих напрямках.
Самі ці напрямки ми пропонуємо реалізувати за рахунок нашої програми ISpro. Я казав, що дуже потужна програма. Я, можете не лякатися, я навіть не буду перераховувати ці блоки, які там є. Можу казати, що там є все, що стосується управління вашої організації. Чи то фінанси, активи, люди, а от, власне, все. Все можна побудувати в одній єдиній системі і забезпечити ці аспекти. Казав, ось я водички поп'ю, до мене голос ще не повернувся. Як я казав <clears throat> вище, колеги більш детально зможуть на стенді вам розказати, не буду зупинятися, але все, що там необхідно є, інтеграція з іншими системами є, все, що необхідно. Аналітика та звітність – це те, що дуже важливо, коли керівник компанії бачить все, що йому необхідно, в вигляді тих графіків, тих дашбордів, які він для себе налаштовує. І він не дістає своїх співробітників: підготуй те, підготуй се, підготуй се. Він вранці заходить за комп'ютер, запускає і відповідно бачить, що у нього відбувається. По любій аналітиці треба перебудувати, він її змінив і відповідно має завжди під рукою. Відповідно, він може прогнозувати, що відбувається, що буде далі, що станеться, коли це відбудеться. HR-процеси, повністю автоматизований цей процес, тому що відповідно до сьогоднішньої реалій дуже, дуже важко забезпечити багато процесів в офлайні. Тому ми переводимо всі HR-процеси, починаючи від рекрутингу, наняття людини на роботу, <coughs> подальшого навчання і таке інше. Всі процеси HR ми запускаємо в автоматичному режимі. Відповідно, ваші фахівці можуть це робити все в нашій системі. І, відповідно, вся інформація про співробітників зберігається. Інструмент трансформації. Ну, безперечно, у нас є вмонтований BPMN, який дає можливість вам побудувати бізнес-процес в електронному вигляді. Якщо щось міняється, можна оперативно це поміняти. Якщо у вас змінився бізнес-процес, наприклад, у вас там був склад в одному місці, ви масштабуєте, відкриваєте в іншому, ви просто фактично копіюєте цей бізнес-процес, переконуєте на іншому. Все зберігається. І все зберігається не в голові там комерційного директора Борисова, да, який сьогодні десь там поїхав, а в вашій системі. Все під вашим контролем, ви не переживаєте, тому що, повірте, якщо людину у вас забирають, це, знаєте, зараз мобілізація, все інше, у нього не буде часу передати інформацію про те, що відбувається, не буде часу підготувати заміну. І не тому, що він не лояльний вам, а тому, що, ну, такі суворі реалії. А завдяки саме цим інструментам все у вас цифровізовано і все оперативно змінюється і передається інформація. Трансфер знань – це якраз те, що я казав про підготовку, про навчання, підготовка фахівців, коли всі ті знання збираються в одному сховищі, доступні для підготовки ваших фахівців і так далі. Запрошую до нашого стенду, безперечно, де ми більш деталі можемо розказати, по кожному модулю розказати технічні дані. І запрошую до співпраці. Дуже дякую.